Приїхали на прокачку окуляри DJI N3. А якщо бути точнішим, то це не окуляри, а шолом. Вони, бачите, набагато габаритніше, ніж окуляри. І ось так вони виглядають на обличчі. Ось так от спереду, збоку. Так, відчуваються вони дійсно важче, бо вони реально важче, бо це реально такий шолом. Але сидять на обличчі, ну, доволі таки непогано. Ну що ж, подивимось, як вони виглядатимуть після мого апгрейду. Бамц! Як вам? Дивіться, яка краса. Знизу ось так от все блищить. Збоку всі кнопочки, антенки. Це плівочка у нас кований карбон, бензин. А ось вам ще TX12 на додачу в такій самій плівці. Замовляйте кастомізацію ваших цяцьок на сайті Aleksandron Shop.